Всім хеловчики, everybody, ви на каналі UDrive500 і наш відосик сьогодні про швидкий автопідбір. Коли наш підписник відправляє нам певну кількість авто, я їх обробляю, обдзвоню, надаю інформацію, найкращі варіанти ми обираємо, відповідно перевіряємо, даємо фото-відеозвіти, торгуємося, все практично під ключ, швидко і досить якісно. За 1, 2, 3 дня буває справляємося, буває за тиждень, різні бувають варіанти. Отже, друзі, в описі будуть наші контакти для перевірки в 20 містах України. Також в описі ви знайдете сервіс CarVertical з 20% знижкою по перевірці авто по VIN-номерам, або вводите промокод drive500, так само отримаєте 20% знижку. Ну і відповідно завчасно нам ставимо лайкосик, пишемо коменти і відповідно дивимося цікавий ролик. Поїхали, погнали! По швидкому автопідбору до нас потрапило Peugeot 5008, свіжопригнане з Німеччини, 2012 рік, 7800, 224 тисячі заявленого пробігу, 1,6 дизель на механіці. По опису від продавця пробіг 220, люба перевірка, авто повністю в рідній фарбі, комплектація гарна. У нас виходить панорамний дах, клімат-контроль, мультимедійна система, парктроніки, авто сертифіковано та готове до перевірки. Отже, друзі, зараз слухаємо розмову з продавцем. Завчасно ставимо лайкосик ще раз та й поїхали слухати нашу розмову. Погнали!
Алло.
Алло, добрий день. Дзвонимо вам по Peugeot.
Добре. Угу.
Хочемо запитати інформацію, бо ми самі займаємося автопідбором і фізично знаходимося в місті Львів. І відповідно хочемо взнати.
А, до мене вчора мужчина дзвонив, так, пам'ятаю.
Да-да, і хочемо знати просто інформацію, щоб дарма не гнати, бо, якщо чесно, не дуже часу є. Скажіть, будь ласка, з грубшого по машині, там в описі у вас, в принципі, там все написано, але хотів би ще запитатися, що там по лакофарбовому покриттю, чи є якісь там підфарбування взагалі з грубшого?
Я зрозумів. Дивіться, я вчора казав тому мужчині, що дзвонив, авто повністю в круг рідній фарбі, крім заднього бампера.
Угу.
В мене є фото.
Угу.
Там було так зліва під фонарем, скажімо так.
Угу.
Був такий, ну я не знаю, чи то удар, чи десь на парковці зачепив. Ну, тобто в мене є фото, як вона була в Німеччині, то без проблем я покажу, там воно, ну, просто перемалювався бампер.
Угу.
Воно підпаяв бампер переду.
Ага, ну бампер.
А ну, то я думаю, то не сильне щось.
Та бампер. Пластмаса, та. Ясно.
Та, так, то все.
Але нічого там ніде не загнуло під бампером, мається на увазі там, де.
Ні, та є фото, там видно на фото, що так якби, типа, що ніби в'їхали і зразу від'їхали, розумієте?
А, зрозумів.
Не, типа, не ДТП точно.
Угу.
Просто, ну, зачепили, знаєте, стовпчик, наприклад, заїхали, чи де, не знаю, як там.
Свіжопригнаний Renault Grand Scenic. Авто приїхало з Латвії, 2011 рік, 1,5 дизель на механіці, 211 тисяч заявленого пробігу по ціні 8900 доларів. Отже, друзі, таке авто хотів наш підписник перевірити через сервіс CarVertical. До речі, в описі буде сервіс CarVertical з 20% знижкою, або вводите промокод drive500 і так само отримаєте 20% знижку.
Отже, переходимо до історії. В першу чергу, що ми бачимо, що пробіг у 2022 році вже був 385 тисяч. Потім два рази його крутанули, і в 2024 один раз на 299 тисяч, але потім, напевно, не змогли продати, і скрутили ще разок на 209 тисяч. Отже, як мінімум плюс 200 тисяч на цьому авто і є. Також переходимо до історії по ДТП. В 2022 році було ДТП і вартість ремонту складала від 20 до 60 тисяч гривень. Отака от, друзі, історія. Від цього авто ми відмовилися, але на наступний день по тій ціні авто було вже продано.
Ясно.
Є малесенькі вм'ятинки, де-не-де. Ну, тобто, розумієте, я займаюся машинами
Ну, ви їх не витягували ще просто.
і... Ні, дивіться, просто, розумієте, мені важливіше чуть-чуть оборот.
Угу.
Тобто, я не роблю, скажімо, машину так в ідеал.
Угу.
Тобто, я все зробив, що треба було, тобто, їй кажу, є от маленькі такі, мені важливіше просто оборот, розумієте, у мене ще машини їдуть, мені чим швидше продати.
Угу. Угу.
Зробити їй в ідеал, вкласти гроші, я то, ну, поставлю 8700, я за то сам її продам, бо в неї ще треба вкласти.
Угу.
Ну, кажу, там отако, є маленькі ці, але вона відполірована, тобто фари там відполіровані, там все чітко по тому.
Угу. Ні, я бачу, що так підготували ви все одно її добре.
Ну, там такі вм'ятинки.
Тобто, то, що ви казали, що не вклали, все одно вклали, бо видно, що і хімчистку робили, і що і полірували, і пар.
Ні, ну та розумієте, ну там хімчистка там не була супер цей.
Угу.
Така, ну просто віднесижилась машина, розумієте.
Угу.
Ну самі розумієте, людина приїжджає, вона хоче свіжу машину, а не щоб там цей.
Угу.
Мені там тих $100 не вирішує, але машина вже буде готова.
Угу.
Кажу, ну дивіться, є пару таких мінімальних вм'ятин. Їх навіть не буде видно, я їх просто сам вам покажу.
Угу. Угу.
Тобто, то проблем нема. По моторі 220 теж рідний пробіг, у мене є бріф, ну всі документи я все покажу. Тобто, як в Німеччині купляли, все, ну, то люба перевірка.
Угу.
Тобто, комп'ютер підключаєте, нема проблем. Їдемо на сервіс, що кажете.
А є сервісна книжка?
Ні, сервіски нема. Без сервісу.
Взагалі, і там не було, коли ви в Німеччині брали?
Там, та, її не було, та, її суть, що вона не приїхала, ну, її не було і в Німеччині, і сюди вона не приїхала.
Угу. Я зрозумів.
Тобто, не було. Ну, кажу, пробіг перевіриться, там, чи по блоках, ну, я займаюся машинами, я би скрутив пробіг, я би так не вас не запевняв. Бо я розумію, що підключаєш до блоків, образно кажучи, мінімально, чи до коробки, трошки часу просто то займає, але дивишся рідний пробіг машини, то не Ford Focus, як то кажуть.
Угу. Угу. Тобто пробіг добре, по кузову все добре, і там якісь підтікання, підсікання по мотору. Чи ви мотор вже трохи мили?
Ні, мотор такий, як приїхав, такий є, я мотор не мив.
Ага. Ну немає якихось там засікань, підтікань, там форсунки, турбінка, як працює, сажовичі на місці.
Ну, дивіться, 2,5 чи 3 тижні тому вона заїхала, 2 тижні малювалась. Ну, коротше, плюс-мінус місяць-півтора тут я ще на ній тако їздив. Ну, я їздив, знаєте, то з ремонту в ремонт.
Угу.
Без зауважень. Обороти не плавають, машина рівненько працює. Все, було, коли вона приїхала на холодно, коли я заводив, тобто під такий звук був, там є, я забув, як називається, мені майстер казав, якось ролик генератора, щось таке.
Угу.
Коротше, він заклинив.
Ага.
І такий був звук, типу, ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду.
Угу. Цокотіння таке йшов.
Я думав, турбіна. Я загнав, то було той цей. У мене є фото, як я робив, тут 1200 гривень там з ремонтом, то все, то я поміняв.
А, то там, де ремінь генератора ви маєте на увазі. Може, і там той ролик.
Чи то сам генератор, чи то ремінь, чи то той ролик був. Я точно не, ну, в мене є фото, я там приїду, я вам покажу, ви думаю, ви поймете, що це таке.
Угу. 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 Угу.
Бо то теж китайського не було, то я мусив, типу, такий нормальний під оригінал брати.
Угу.
Ото було, що, типу, по ній. Щось такого немає. Є мінімальні нюанси по ній. Ну, я не кажу, що вона ідеальна. Наприклад, там десь підтерта, от дивіться, на сідушці там щось таке ніби як від клею чи від чого.
Угу.
Ну, щось, коротше, на водійській сідушці.
Ну, сідушки то такі, нам головне технічка, щоб пробіг був рідний, щоб кузов був добрий, щоб по ходовій не гриміло, щоб течі мотора не було, щоб лобове було не тріснуте.
Тобто треба нормально... Ні. Дивіться, зато, дивіться, по ходовій легенькі такі мінімальні є.
Треба робити щось, так?
Мінімальні.
Подивитися.
Якщо заїхати на таку дорогу погано, воно буде підстукувати. По рівній дорозі їдеш, все нормально.
Угу.
Ну, я кажу вам, як є, тому що я розумію, що ви приїдете, ви то зрозумієте і скажете, слухай, ну ти так казав, а вийшло так.
Угу. Угу.
Тобто, ну, я вам все говорю, як воно є, що ви розумієте. Я власнику казав, тобто проблеми немає, я сторгуюсь на то. Наприклад, там от на сідушці плямки, по ходовій, наприклад, підстукує там.
Угу. Угу.
Оця їхня хвороба є, як капот відкриваєш, знаєте, оця, типа, ну, під капотом, як воно, ну, що, типа, на моторик, бляха-муха, як то правильно сказати.
Клапанна кришка?
Ні-ні-ні, ну, типа, оця така велика під капотом, така штука з тканини, що закриває мотор зверху.
Ну, я зрозумів, такий захист, типа.
Ну, вон, та, типа захист, та, ну, він там подертий, ну, то їхня хвороба, розумієте, отакі нюанси.
Угу.
Ну, я кажу, я власнику казав, тобто, що ви собі там ті всі нюанси позабрали, я вам на то скину, то проблем нема ніяких.
Угу. Ну, коротше, машина живенька. Не зачухана, так мається на увазі технічно.
Повністю, ні, там і сидушки, ну, кажу, є просто мінімальні нюанси.
Угу.
Розумієте, там, кажу, там десь, наприклад, десь от трошки бардачок відійшов, треба, ну, до бардачка поїхати.
Угу. Ну, ясно, експлуатація була.
Ну, самі розумієте, як то робити, тобто ти заїжджаєш, треба, ну, розбирати, шукати, якщо не той новий замовляти, ну, мені легше людина приїжджає і каже, дивись, тут, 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 я кажу, все, мінус $300, підходить, все, підходить, по руках будьте здорові.
Угу. Угу.
Ну, мені легше так, я працюю так. Сертифікати є, все, тільки перереєстрація нового власника.
І по лобовому немає ніяких там тріщин, щось такого плану.
По чому?
По лобовому шклі.
Ні, вікна, ні, вікна всі рідні, все добре.
Все нормально. Угу.
Ясненько. Добре, я тоді передаю інформацію і нам дають добро, то ми тоді завчасно вам позвонимо.
Так, ви просто кажу, та ви скажіть, що є мінімальні нюанси, я на то сторгуюсь.
Угу.
Але в загальному машина є добра. Тобто щось таке там, ну, там ще на бампері передньому легенькі справа так є, так легенькі потертості.
Угу.
Такі мінімальні, їх навіть не видно.
Угу. Угу.
Стаєш 10-5 метрів від машини, не видно.
Угу.
Тобто ми як там, я як полірував, ми там, ну, замазали і підполірували, воно все одно, ну, типу, легеньке є.
Угу.
Ну, але то вже малювати не будеш таке.
Угу.
Щось таке ніби. А так, ну, так в загальному машина їде, все, кажу, два, от десь місяць, грубо берем, на ній там їздив то з ремонту, то десь по своїх справах.
Ясно.
Все файно, їде, набирає, ну,
Угу.
проблем немає. Мотор, кажу, не митий і мити не буду, приїдете собі, подивитесь, що з ним є.
Угу. Супер, добренько, тоді дякуємо, передаємо інформацію, і тоді, як дійдуть нам добро, то тоді вже поїдемо ще подивимося вживу.
Все, зрозуміло, але попрошу вас, я працюю, ви мені би тако, наприклад, день наперед хоча б, от завтра ми будемо на ту годину, щоб я собі зорієнтувався по часу.
Завчасно. Добре. Добре. Добре.
Все, супер, дякую, хорошого дня.
Супер. Ага, все, дякую. Дякую. Вам всього найкращого. Угу.
До побачення.
Дякуємо, дякуємо.